Угорська столиця Будапешт напрочуд гарне місто. Якщо ви поїдете сюди вперше, виділіть хоча б тиждень на прогулянки містом, інакше відвідати всі місця, що заслуговують на увагу, просто не встигнете. Будапешт виник наприкінці дев'ятнадцятого століття внаслідок об'єднання трьох міст – Обуди, Буди і Пешта, що знаходились на різних берегах Дунаю. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Будапешті почав перевозити пасажирів перший метрополітен у континентальній Європі. Аеропорт Будапешта дві тисячі одинадцятого року отримав ім'я видатного композитора Ференца Ліста. Трамвайні маршрути Будапешта найбільш завантажені на планеті. У годину пік вагони прибувають на зупинку з інтервалом у шістдесят-дев'яносто секунд. Трамваї Будапешта ще й найдовші у світі. Містом курсує сорок низькопідлогових потягів, кожен з яких має довжину майже п'ятдесят чотири метри. Фунікулер «Шикло» з довжиною колії у сто метрів розпочав роботу тисяча вісімсот сімдесятого року і спочатку приводився в рух паровим двигуном. У Будапешті є дитяча залізниця, що дає змогу спробувати себе в ролі машиніста, начальника станцій, кондуктора тощо. Купальня Сечені в Будапешті – це найбільший банний комплекс в Європі. Вода в три зовнішніх і п'ятнадцять внутрішніх басейнів надходить із мінеральних джерел. Лазні – це не тільки популярне місце відпочинку, а й велика водолікарня, що приймає пацієнтів з усього світу. Замок Вайда-Хуняд – це комплекс із копій більш ніж двадцяти будівель з усіх кінців Угорщини. Спочатку його звели з дерева, але комплекс так сподобався жителям Будапешта, що його перебудували і зробили кам'яним. Для будівництва будівлі парламенту в Будапешті, яку зводили двадцять один рік, було використано сорок кілограмів золота і сорок тонн цегли. У Будапешті розташована найбільша європейська синагога, здатна одночасно вмістити до трьох тисяч осіб. Біля Дунаю стоять десятки чавунних пар взуття, дитячі сандалі, жіночі туфлі, чоловічі черевики. Це монумент у пам'ять про жертв Голокосту.